Таку кофтинку сітку зв'яже навіть новачок. Це просто прямокутні полотна в'яжемо для переду, заду і рукавчиків, з'єднуємо, і у вас виходить така краса. Використавши обв'язку, получиться ще інший формат кофтинки, далі я вам покажу. Отож, в'яжіть, не переживайте, у вас точно вийде.
Петельки. Ми робимо стовпчик з накидом. Тобто ми спочатку ниточку протягуємо через дві, а тоді ще через дві. Все. У нас таким чином утворився стовпчик, і робимо знов такі ж самі дії. Накид. Бачите, оця вже в нас пров'язана, значить шукаємо наступну петелечку. Ця, ця, бачите, косички. Протягуємо через петелечку, ми маємо робочу нитку. Знову у нас три на гачку. Один, два, три. Протягуємо. Раз, два. Все, дві петелечки ми вже зробили. Ось. Тепер нам потрібно зробити дві повітряні петлі. Я вам додам схемку, кому простіше за схемкою, той буде в'язати по схемі. Зробили дві петлі. Тепер нам, відповідно, треба дві пропустити тут. Ця вже пров'язана, бачите, тут є стовпчик. Значить, ми один, два пропускаємо і в третю гачок запихаємо. Запхали, вийняли. Знову на гачку три і робимо раз, два. Це, це є стовпчик з накидом. Повний стовпчик. Накид і знову в наступну петелечку і пров'язуємо. Так, бачите, в нас вже утворюються такі два стовпчика, дирочка, два стовпчика. І знову дві повітряні петлі, щоб утворити дирочку, накид. Знову тут дві пропускаємо, один, два, і в третю охоплюємо гачок і пров'язуємо один стовпчик, знову накид, петелька і другий. Все. На цьому всі премудрості закінчились. Це є
Більш елегантно. Вділи каблучки, чи молодь зараз носить кросівочки, і, і красота.